I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart.
Господи, так і наважились.
Я покажу, чим усе обернеться. 3, 2, 1.
Ти знаєш, що це неправильно.
Від цієї ідеї
Стильно.
я в захваті.
О, серйозно.
Усі тільки про це й говорять. Що за ня? Як це? Що це?
A flame in your heart.